Сьогодні до нас у студію завітав народний депутат України Ірина Ігорівна Сех. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ірино, опозиція вже 3 місяці провладно так тримається в Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, про результати і перспективи.
Дякую за запитання. Минуло 3 місяці нашої боротьби і у стінах українського парламенту. Те, що три опозиційні сили різні за своєю ідеологією, мають дуже чітку і конкретну лінію, яка спрямована на те, щоб необхідно зупинити порушення законодавства, а саме голосування чужими картками. Те, що робила представники провладної більшості протягом тривалого часу. Те, що ми, власне, не даємо і зупинили процес тушкування, тобто зради. Те, що ми не даємо розмовляти недержавною мовою високопосадовцям високого рівня. Власне, певним чином зцементувало і позицію, і маємо те, що Янукович сьогодні не керує українським парламентом. Опозиційні три партії «Свобода», «Батьківщина», «Удар» є, певно, ідеологічно різними, але те, що тішить, що зараз в українському парламенті є спільні дії. І ми дуже конкретно і дуже чітко не даємо порушувати українське законодавство. Тому, знаєте, що влада робить зараз? Влада зараз налаштована взагалі як інститут парламентаризму певним чином зганьбити, певним чином принизити його, применшити його роль, казати, от який хороший президент, а який поганий парламент. Та, власне, парламент є цей острівок, де є люди, які говорять протилежну думку, яка не подобається виконавчій владі, зокрема президентові і уряду. Ще такими острівцями є місцеві ради у Львові, Франківську, в Тернополі, є місцеві ради тут у нас на Галичині, які висловлюють і чітко кажуть позицію людей, своїх виборців. Тому зараз, якщо ви можете спостерігати, дуже багато провладних ЗМІ, дуже багато провладних, власне, провладних важелів налаштовано на те, щоб певним чином дискредитувати, казати, ой, дивіться, не працює, ой, закони не приймаються. Але сьогодні важливо розуміти, що Недаремно хтось казав древній, що чим менше законів, тим сильніша держава. Та кількість законів, яка сьогодні є, вона потребує серйозного аналізу, серйозної системи впорядкування, і ті закони повинні ще і виконуватися. Тобто, коли я на комітеті ставлю питання про подивитись, ну, ніби питання в порядок денний, щоб уважно розглянути дотримання законодавства в такому напрямку, в такому, не завжди представники провладної більшості мене підтримують. Тому ми повинні розуміти, що зараз насправді є серйозна боротьба за державу, та економічна ситуація є дуже недобра. Золотовалютні резерви вимиваються, по суті, керують сьогодні державою діти високопосадовців, реальні важелі влади є в представників уряду, і, власне, ми на це звертаємо увагу. Ми, коли прийшли на засідання уряду, представники «Свободи», депутати, народні депутати фракції «Свобода», я не кажу, що вже нам слова не хотіли ніхто давати. Азаров взагалі сказав, щоб депутати залишили засідання уряду. Тобто реальний розподіл фінансового ресурсу на сьогодні є у виконавчій владі в уряді. І ще наступне я хочу сказати, що відбуваються собі такі таємні засідання уряду. Тобто є один день, там в середу, скажімо, відбувається офіційне засідання уряду, а в понеділок відбуваються таємні засідання уряду, де ухвалюється дуже такі суттєве рішення.
Офіційно.
Наприклад, для прикладу я приведу, коли на такому таємному засіданні уряду 11 лютого була засекречена серйозна угода, серйозна економічна, серйозна правова угода екологічними наслідками між державою Україна в особі Кабінету міністрів і компанією Shell щодо видобування вуглеводнів. Це взагалі нонсенс, коли і ще ця угода отримала гриф конфіденційно. І коли депутати Верховної Ради, я, зокрема, як голова комітету з питань екологічної політики, звернулася, дайте мені угоду для аналізу, це ж наш профільний комітет, мені відповіли міністр, що це так, що це засекречено.
Це секретно.
Хоча, відповідно до закону про статус народного депутата, відповідно до закону про комітети Верховної Ради, депутат Верховної Ради має доступ не тільки до конфіденційної, а і до секретної інформації. Тому ми повинні розуміти про надзвичайно гостру економічну ситуацію і В якому ручному режимі зараз відбувається розподіл і бюджетних коштів. Наприклад, 440 мільйонів коштів програми «Питна вода». Як вони були розподілені на одному засіданні уряду? 200 мільйонів отримала Донецька область, тобто половину коштів, 140 мільйонів отримала Луганська область, 40 отримала Дніпропетровськ, і там по 10 мільйонів отримали Кіровоград і ще хтось. Жодної копійки Центральної області України, жодної копійки
Для нашого
та Західна Україна. І я хочу сказати, що ті люди, які живуть у Донецьку, вони і не відчують покращення, звичайно, що покращення тої якості води.
того речення.
Існує відповідна схема, і сьогодні урядові цікавіше давати кошти в ті області, де вони чітко контролюють, де в них є виконавча влада, де є контролюючі структури.
Бачу.
Тому з'явилася така ініціатива, законодавча ініціатива, зокрема, депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і я це ініціювала, зміни до, зараз я чітко скажу, зміни до Бюджетного кодексу України щодо субвенцій на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. В чому суть нашої ініціативи? Щоб кошти на субвенції соціально-економічного розвитку розподілялися не в ручному режимі, ні як уряд є один, хоче туди, уряд є другий, хоче туди, щоб ці кошти розподілялися відповідно до кількості людей, які живуть на цій території, звичайно.
На території.
І, власне, під цим законопроектом його співавторами є представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з різних територій, як з центру України, так і з Заходу, так і з Криму, і з Полтави. І, власне, ми спілкуємося і з депутатами-мажоритарниками, є підтримка такої ініціативи. Будемо бачити, як буде відбуватися голосування, але я думаю, що уряд буде тиснути на представників провладної більшості, щоб це не було підтримано, так. Але я думаю, що ми зараз і це хочемо скерувати у місцеві ради по всій Україні, районні і обласні. Власне, і думаємо, що потрошки, потрошки, нехай це буде за першим разом, але на перспективу такі зміни до законодавства повинні бути ухвалено. Також є ініціатива щодо змін до бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного податку. Що ми зараз спостерігаємо? Що левова частина коштів зараз надходить до Києва. У нас в районі, в області залишаються копійки, і для того, щоб отримати кошти на модернізацію підприємств, які є забруднювачами, отримати кошти на якісь серйозні проекти екологічного напрямку, потрібно їхати до Києва і вже просити міністерство, так, ті гроші, які підприємство сплатило, потрібно їхати і просити.
Тому моя ініціатива як голови комітету екології є повернутися до цього варіанту бюджетного кодексу, коли 70% коштів екологічного власне, податку залишалися на місці, а 70% власне скеровувалося до Києва. А зараз це є навпаки. Також, власне, в перші дні вже депутатства я зверталася до виборців, зверталася до представників місцевого самоврядування про те, що власне глумлення над місцевим самоврядуванням повинно зупинитися. І одним з моїх перших ініціатив це є проект постанови про мораторій на ухвалення законів, які б обмежували права місцевих громад. Так, на жаль, близько 400 різноманітних нормативно-правових актів, змін до законодавства відбулося протягом останнього скликання, які насправді звужують, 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 і громади на місцях стають безправними. Ця постанова повинна вже розглядатися найближчим часом. Я хочу сказати, що ми намагаємося зупиняти і зупиняємо порушення законодавства, і в цей час, як депутати, працюємо над законами, які негайно необхідно ухвалювати. Фракції «Свобода» на сьогодні вже є зареєстровано більше 50 законів і законопроектів, і більше 30 постанов, які повинні бути на розгляді. Звичайно, що коли голосування відбувається лише за політичною складовою, найкращий закон, який би не пропонували представники опозиції, зокрема «Свободи», провладної більшості не буде ухвалений, звичайно. І я це дуже чітко відчуваю як голова комітету, де в мене в комітеті немає, так скажімо, опозиційної більшості, а кількість членів комітету є 50 на 50, так. І будь-яка ініціатива така позитивна не завжди має підтримку. Але ми звертаємося до людей і, зрештою, будемо максимально і переконувати представників більшості про розуміння наших законодавчих ініціатив. Зокрема, ось і ми контактуємо з місцевими громадами і з депутатами-мажоритарниками. На сьогодні парламент, скажімо так, і комуністи, коли зараз мають таку позицію, що вони не приймають участі в голосуванні, певним чином прикриваються соціальними гаслами, мовляв, що не ухвалена зміни до пенсійної реформи. Насправді Просто так виглядає, що комуністів обмежили, відсунули їх від митниці, оскільки завжди їхній представник керував цією структурою. На сьогодні заступник міністра з тих питань не є людиною пана Калєтніка, зокрема комуністів. І вони сьогодні зайняли таку позицію. Тому Янукович не керує, регіони, власне, без комуністів не мають більшості. Тому є ось така ситуація. Ми, як представники опозиції, йдемо до людей, розказуємо нашу позицію і питаємося, чи вони, власне, нас підтримують. І тому ті акції, які зараз є, а саме «Україно, «Вставай, Україно», є дуже багаточисельними, є багатолюдними.
Вставай, Україна.
Те, що ми побачили, це акції в Вінниці, така, знаєте, спокійна, виважена, врівноважена, нам здавалося, Вінниця, власне, не може цього вже гніту терпіти, і більше тисячі людей вийшли на вулицю.
Вільно.
Закарпаття були надзвичайно погані погодні умови, також люди вийшли. Львів,
Львів, так.
жодна маршрутка не ходила, жодна. Ми не могли заїхати навіть по міжнародній трасі Київ-Чоп, але тисячі людей вийшли на вулиці Києва. І ми бачимо Івано-Франківськ, бачимо Тернопіль. Тобто ось мобілізація зараз відбувається. І, знаєте, хочуть зараз дуже багато сказати, що революційна ситуація насправді є вже дуже на такому високому, так, високому має вже такий високий градус.
На високому рівні.
Хочу зараз сказати, що, і нав'язати думку, що революція – це кров, це Ленін картавий на броньовику. Насправді це революція це в нашій свідомості. Революція – це докорінна система влади, те, що нам зараз необхідно зробити. Тому наша мета зараз, ось, власне, цих акцій «Вперед, Україна» – це мобілізація, це мобілізація людей і програма «Максимум» – це дострокові парламентські і президентські вибори.